Всім привіт! Сьогодні так, на швидкоруч вирішив записати коротесеньке відео про нові масляні насоси для Славути і Таврії, які нині існують. Ну, зрозуміло, що заводських, тих, що були раніше, вже давно немає і, скоріш за все, і не буде. На сьогоднішній день масляні насоси є виробництво фірми Груг. Скоріш за все, що це буде ще змінюватись, але вони навряд чи їх якість буде дуже змінюватись. Так, зараз трошечки опущу камеру. О, щоб було краще видно. Так, що ми тут бачимо? Ну, перше, якість відливки, я думаю, що тут краще, ніж заводська. От. Маслонасос укомплектований сальником, це видно в кадрі. От. Редукційний клапан на місці. Так, а як воно тут? А, крутиться він гладенько. Не знаю, як кому. А на моє, моя думка така, що він працює краще, ніж заводський. Як довго буде працювати, це, звісно, невідомо. От. Але зроблено воно на вигляд, він такий, як іномарочні роблять. Культура виробництва у китайців все ж таки набагато краще, ніж те, що робилося в Мелітополі. От. Тому я вважаю, що за потреби запчастину цю можна використовувати на своїй машині, якщо потрібно міняти. От, і ні про що не, не переживати. От. Іде він в отакій коробці. Ну, це в самому початку було видно, що упаковку його, нічого там такого премудрого немає. От. Саме основне, те, що я хотів сказати, що масляні насоси, зрозуміло, що хай би там хто що не брехав про те, що там Польща, зазвичай, як, які побрехеньки частіше всього бувають. Польща, Словакія, от. Саме найкумедніше це Чехословакія. Було те, що я чув колись, ну то таке. Е, <clears throat> такої країни зараз не існує, хто забув. От. Звичайно, все це робиться в Китаї. Але робиться, як на мою думку, так краще, ніж то, що те, що було, те, що робилось на заводі в Мелітополі. Ну таке. Коротеньке відео. Дякую за увагу. На все добре.